Ви вже чули про новину Єврокомісії TikTok? Якщо ні, напишіть в коментарях, я зніму про це окреме відео. А зараз у світлі цих новин хочу дати вам три поради, якщо ви знімаєте багато відеоконтенту для просування свого таланту, бренду, блогу, бізнесу, чого завгодно, тому що всі ми чомусь називаємо це по-різному, але я нагадую, якщо ви знімаєте контент і щось публікуєте десь або заводите свій сайт, і логічно ви робите це для того, щоб монетизувати це. Як ви це називаєте, це вже ваша справа, але знайте, що ці поради стосуються саме вас. Перша порада. Якщо ви знімаєте багато контенту, подбайте про те, щоб він відпрацьовував у вашому маркетингу. А отже, якщо ви зняли якісь відео для TikTok, буде дуже корисно продумати, куди ще ви можете застосувати ці відеоролики. Наприклад, в Instagram Reels, Facebook Reels, в YouTube, YouTube Shorts або на інших платформах, де ви щось робите. Друга порада – це швидше нагадування, що, будь ласка, якщо ви знімаєте відео і десь публікуєте в соціальних мережах і маєте сайт, обов'язково додавайте відео до вашого сайту. Це підвищить ефективність вашого сайту, збільшиться тривалість переглядів сторінок, ви зможете показати ваші товари, послуги, щось пояснити краще, ніж це можна зробити за допомогою тексту чи зображень, бо ми всі любимо відео. А також, звичайно, ви можете запросити користувачів, які є на вашому сайті, піти в ту соціальну мережу, куди ви їх запрошуєте, тому що ви тягнете звідти відео. Додаєте вставочку з Instagram відео і, відповідно, користувач клікає, потрапляє в Instagram. Вставляєте TikTok, потрапляє людина в TikTok, в YouTube, і ви зрозуміли логіку, що таким чином ви самі вирішуєте, куди ви хочете залучити більшу кількість відвідувачів вашого сайту. І третя моя порада стосується YouTube. Як найнадійнішою, як ми бачимо за багато років, платформою для зберігання відео. І отже, якщо ви знімаєте багато відеоконтенту або ще замовляєте контент у інших контент-крієйторів і десь це все зберігається на флешках, губиться, або ви з часом самі забудете, де що було опубліковано, через нюанси нестабільності різних соцмереж ви можете це все втратити. І щоб цього не було, навіть якщо ви не плануєте просування в YouTube, оформіть свій канал як бібліотеку.